Доброго вечора, ми з України. Сьогодні буде коротенький урок історії та біології. Ну а чому ми? Тому що сьогодні буду з вами я, В'ячеслав, і червоноплідна їстивна жимолость. Чудовий такий травневий вечір, восьме травня дві тисячі двадцять четвертого року. Є вільна хвилинка і якраз в розгарі дозрівання саме цієї чудової рослини. Можливо, ви вже її бачили і чули про нього не раз, але сьогодні я хотів би розповісти деякі тонкощі, ну і цікаві історичні факти. Цю жимолость називають досить різними іменами в різних країнах, вона під різними прізвищами продається. І жимолость Стендіша, і жимолость Шабурова, і жимолость Генрі. І описана вона досить по-різному, і як підвид, і як гібрид квітучої пахучої жимолості з їстивної. Але це є окремий їстивний вид жимолості, яка походить з центрального і північного Китаю. Росте вона в горах від тисячі двохсот до тисячі шестисот метрів над рівнем моря. І місцеве населення називають її Чабагуо, що в перекладі означає, перекладається як гірка цукерка. Це дуже популярна культура, і в Китаї навіть є така поговірка: коли червоніють гори, то гори стають містами. Ну, що означає, що коли саме дозрівається ягода, то дуже багато населення йде, йдуть в гори і заготовляють її. Зараз я зупинюся, чому саме вона така популярна в Китаї. Вона була описана в Європі європейською співдружністю біологів тільки у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році. Що повністю вона була описана і саме підписана так, як підписано у мене на каналі, її правильно назва звучить. Тож перейду знов до цієї рослини. У мене вона вже чотирнадцять років. На цьому місці росте п'ятий рік. Багато моїх товаришів вже позбулися цієї жимолості через те, що через дуже низьку врожайність. Були практично одиночні ягоди висять на кущах. Кущі великі, високі, можуть бути до трьох метрів висотою. Ну, оце п'ятирічний кущ, то він у мене десь практично метр сорок на сьогоднішній день. Хоча умови досить такі спартанські, як завжди у мене в тісній співдружності із синьою жимолостю. Це був мій експеримент. Досі у мене вона росла зовсім на іншій ділянці і також тоді давала досить низькі урожаї.
Навіть декілька років поспіль уже тут посаджена, все рівно я вже планував просто м- схрестити її із синьою, щоб вивести якийсь гібрид, щоб був більш мав солодшу ягоду. До цієї пори багато новинок по жимолості, а от так, щоб був яскраво м- солодкий присмак, ну, практично поки що немає сортів. Тож я думав і працюю досі, щоб щось таке вийшло у мене. І от е, спостереження мої дійшли до такого висновку, що цвіте вона дуже рання і розтягнуто цвіте. Вона, е, період цвітіння цієї червоної жимолості захвачує цвітіння усієї жимолості, яка є у мене. Тобто від надранніх сортів і до самих пізніх. Але що саме цікаве, що основна левова частка цвітіння приходиться на надранні сорти, а вони дуже рідко в наших умовах е, е, цвітуть навесні, тому що жарке літо, якщо жимолость не поливається і на осінь йдуть дощі, усі надранні і ранні сорти, вони зацвітають ще восени. І на весну практично нульове цвітіння завжди. Останні роки я почав підливати в жарку погоду, і вже пізні осінні дощі не пробуджували квіти, що переносило цвітіння на весну. І ось результат. Самі ранні у моєму саду це Морена і Богдана, два сорти. І саме вони і є головним показником ось таких тисяч і тисяч ягід на кущеві. Ще дуже цікава особливість. Трьохрічні і старші гілляки, вони цвітуть набагато раніше, ніж дворічні. Дворічні починають цвісти. І ось, як ви бачите, на дворічних пагонах уже ягоди тільки-тільки одиночні, які дозрівають зараз, а основний урожай буде пізніше. Це тобто, що двохрічні, квіти на двохрічній деревині цвітуть в середні і пізні строки, якраз і запилюються іншими сортами жимолості, що і підвищує врожай. Це що стосується урожайності. От і ви бачите, яка засіяна, жодна жимолость з синіми ягодами не може бути настільки врожайна, як саме ця. Ну, ягоди середнього розміру. І от саме цікаве смак. Про смак дуже багато різного пишуть, ну і гірка цукерка сама говорить за себе.
І якщо порівняти з чим-то з тим, що є у нас, дуже нагадує дику черешню. От коли ви їдете попри дорогу і маєте вдома навіть таку велику, крупноплідну, солодку черешню, а все рівно хочеться іноді стати і зірвати ось тої з гірчинкою черешню, покуштувати. Ну, а про вареники з черешнями от такими взагалі мовчу. Так от, от саме надзвичайно оці ягодки нагадують смак гіркої черешні. Ну, гіркота не настільки сильна, що вона так відлякувала, але перших п'ять-шість ягодок ви її відчуваєте, а далі просто приємний, солодкий, такий тонізуючий присмак. Це що стосується смаку. Ну і залишилося тільки розповісти, чому саме вона має рости у саду. Я хочу більш такі біологічні факти передати, що мені вдалося прочитати в наукових статтях саме про цей вид рослини. І так, гірка цукерка дуже має багато різних біологічно активних речовин, мікроелементів та біологічних таких сполук. Але хочу зупинитися на тому, чому, чого немає практично у більшості ягід і фруктах, які ростуть навколо нас. Тож рівних по вмісту цинку практично немає в цій культурі. І що таке цинк? Ну, напевне, більшості глядачів і читачів перехворіли ковідом, і під час ковіду лікування призначають лікарі саме вітаміни з вмістом цинку. Цинк допомагає відновити імунітет і відновити пошкоджені клітини в грипом в організмі. Так ось, рівних по цинку немає. Ну і що ще саме цікавіше, по, якщо цинк ще трапляється у дуже багатьох інших, тільки в менших пропорціях інших фруктах, то по вмісту фосфору вона взагалі лідирує. Надзвичайно багатий вміст фосфору. Ось цих два елементи і придають таку гірчинку цій ягоді. Ну, а фосфор, як ви знаєте, як казали в дитинстві мама, їж рибу, в рибі багато фосфору, будеш розумний. Ну ось. <laughs> Так що це пожива для нашого розуму.
Фосфор, ну і не тільки кістки, наш імунітет і так далі. Ось цих два мікроелементи, які надзвичайно багато є у цій ягоді. Ну, якщо ще взяти такий елемент, як залізо, то, наприклад, у такій маленькій червоній ягодці заліза у п'ять разів більше, ніж у великому персику. І у двадцять чотири рази більше, ніж у яблуці. Дані з біологічних досліджень. Ну і ще хочу сказати, що саме ця червона жимолость, вона занесена до біоресурсів державного значення сільськогосподарською академією Китаю. Туди вийшло не так багато рослин, але ось ця саме на почес-, почесному місці. Тож такий, така коротенька екскурсія по біології і по історії. Тож їжте корисні ягоди, вирощуйте те, що не хворіє, а вона практично не хворіє і за тисячі років, які ця культура вирощується в горах Китаю, не було зафіксовано жодної хвороби, яка би траплялася на цьому кущеві. Усім міцного здоров'я, гарних врожаїв, перемоги Україні!